Слава Ісусу Христу! Сьогодні тезисно про те, що я би хотів сказати, хоча не планував записувати це відео, але разом з тим прийшло таке натхнення це зробити. Отже, про що буде йти мова? Україна з 2014 року пішла по самому найгіршому варіанту свого розвитку, що привело до цієї війни. Про це я знав ще у 2008 році і колись озвучив застереження це в інформаційному агентстві «Уніан» на прес-конференції. Посилання про неї під цим відео, а уривок дивимося.
Ті події, які сьогодні робляться, вони фактично розділяють країну. Можливо, хтось неоднозначно буде відноситися до того, що я зараз скажу, але це мій обов'язок. Тому що, перш ніж це сказати, хочу сказати, що у пророка Єзекіїла є такі слова. І коли сторожа сторожує і бачить, що йде небезпека на якесь місто, якщо вона бачить цю небезпеку і не попередила мешканців цього міста, то коли прийде ця небезпека, відповідальність за те, що вона прийшла на мешканців цього міста, але кров я запитаю сторожі. І якщо сторожа бачить небезпеку і попередила це місто, то знов-таки відповідальність за те, що прийшла ця небезпека, є на мешканцях цього міста, але і кров їхню я спитаю із них, якщо вони не відреагували на те, що сказала сторожа. Саме для того, щоб деякі речі, хоч сьогодні мало прийшло журналістів, але нас бачать і в онлайні, я думаю, що багато хто кому треба, це побачить. Десь 2 тижні тому назад мені було попередження, страшний сон, де тисячі трупів, десятки тисяч. Отак як сьогодні ми йдемо по Майдану, а там барикади, ось так трупів, і люди ходили, і ніхто навіть, якщо сьогодні всі сприйняли як національне горе, і це воно дійсно так є, то я бачив там байдужих людей, які ходили і вже не реагували на ті трупи. І був голос, якого я 3 рази всього-навсього чув у своєму житті. Це можна зупинити. Це можна, щоб воно не сталося.
Отже, друга теза. Україна 2022 року з 24 лютого пішла по самому найкращому варіанту у тих обставинах, що сьогодні склалися в Україні. Дехто буде здивований, що я це говорю, ще раз повторю, саме найкращий варіант із тих можливих. І саме найкраща згуртованість нації. Все те, що відбувається, воно страшне, його в сні не можна було би навіть побачити такі речі, які відбуваються, хоча і у снах це було показано. Але з другої сторони, хай Господь благословить Україну, воїнство, владу і весь український народ гідно йти на Голгофу свого теперішнього існування. Але пам'ятаємо, що після Голгофи було Воскресіння. Отже, таке саме і чекає Україну, але так само, як у Ісуса було спочатку бичування, потім хрест, подібно чекає і Україну. Бичування ми вже переходимо 8 років. Ідемо зараз на Голгофу. Після Голгофи буде ще одне велике випробування, більше, ніж ми маємо сьогодні. Це обвал долара, який приведе до фактично махновщини, до дуже серйозної і тяжкої ситуації в Україні. І від того, який зараз буде підписаний договір, від того, наскільки ми зможемо оволодіти собою, навіть тоді, коли припиниться ця жахітлива війна, залежить від того, як ми це все переживемо. Но це буде набагато тяжче, ніж сама війна. Майбутнє України тяжке, як я вже сказав, надзвичайно страждальне, голгофське, але світле. І саме після того, як світ залишить перейде в постдоларову історію, Україна стане одною із найкращих країн світу. Сьогодні на шиї України стоять не тільки свої олігархи продажні, ліберально-олігархічний устрій, який привів до цього всього, не тільки політична проституція більшості політиків, яка була до цього часу, безбожність, захланність, грошолюбство, продажність, яка до цього часу існувала, і не тільки еліт, але й багатьох людей.
Повна відсутність нормальної стратегії розвитку країни, або називається ідеологія, але ми маємо ще глобальні, як їх прийнято називати, геополітичні інтереси, або концептуально треба подивитися на те, що відбувається на Україні. Відбуваються не наші інтереси, відбуваються інтереси тих, хто сьогодні міряється мускулатурою у світі. На жаль, це так, але після того, як ми вискочимо з цього всього, цього вже більше ніколи в Україні не буде. Отже, тому ми повинні зрозуміти, ми і так уже екзамен на зрілість здали. Саме цією війною, саме тим, що відбувається, як згуртовано є нація, але в нас ще одне випробування, випробування на толерантність, терпеливість і Божу мудрість. Як для керівників, хто буде приймати рішення, якою буде майбутня Україна, так і для тих, хто має прийняти це рішення. Звичайно, в мене є варіант, яке буде це майбутнє. Вірніше, не в мене, я його бачив. Але одне бачити, а друге в наш вибір. Ми маємо вибір, даний нашою свобідною волею. І зараз ми доходимо до такого варіанту, що будь-яке рішення, яке буде прийнято зараз по результатах цієї війни, воно не буде нікому підходити. Якщо одним буде підходити, то іншим не підійде. Якщо цим підійде, то третім не підійде. І це може бути причиною громадянського протистояння, на жаль, військового. А до цього ще як додається обвал долара, відсутність засобів для існування, то підуть грабежі, і тоді потрібні будуть територіальні оборони не тільки регіональні, а в кожному селі, в кожному місті берегти свої домівки, берегти те, що зараз той чи інший буде мати, особливо сільська місцевість буде сильно страждати. От я би хотів не тільки сказати своє, я готовий і очікую оцих коментарів, пояснень і такої полеміки з цього приводу, тому що це буде важливо, щоб і влада розуміла, і ми розуміли, що ідеального миру не може бути. Недаром вже сказано, що війну починають інтригани, а розумні люди не можуть її нормально закінчити. Тому, на жаль, так само буде і тут.
Хотів би сказати, я не знаю, як там йдуть переговори, я не знаю, що там буде підписано, хто буде гарантом. Я би хотів сказати, що не можна підписувати, на що не можна йти. Це передача хоча б якоїсь частини визнання території, яка була українською, віддати комусь. Це категорично неприємлемо. Можна торгуватися єдиним, це політичним устроєм, владою, яка може бути, но тільки не територіями. І це не тільки моя амбіція, от, що мені потрібен там Крим, чи мені потрібен там Донбас і так далі, але це є саме безпека майбутнього і оприділення нашого майбутнього як мінімум на десятки років. Що я маю на увазі? Тобто визнання Революції Гідності державним переворотом, повернення Януковича, тимчасовий уряд, вибори і нейтральний статус України, демілітаризований і так далі. Це все ще куди би ні йшло, за винятком, якщо не повернеться Крим, не повернеться Донбас і не буде гарантовано мир і спокій. Чому? Тому що коли прийде другий етап, нам обов'язково мати треба державність, іменно державність. Саме гірше буде, коли буде розкроєна Україна на куски і будуть якісь протистояння, то фактично пережити обвал долара і той період, який мінімум буде рік-півтора, ми, на жаль, не зможемо. І жертв буде набагато більше, як сьогодні. Тому будь-який, але тільки державний устрій, він кращий, ніж анархія. Сама найгірша форма державності, вона краща, ніж анархія. Саме тому, зрозумійте правильно, що тільки на таких умовах. І коли долар відпаде, щупальця відпустяться, тоді буде знову перетурбація нашого устрою, нашої влади. Дійсно прийдуть до влади тоді люди, які будуть любити Україну, так само, як сьогодні люблять ті, які кладуть за неї голову, які будуть стояти на сторожі інтересів цієї країни і не тільки ліберально-олігархічного устрою. І Україна дійсно буде квітучою. Я ще раз повторюю, нам будуть по-доброму завидувати, наскільки цікава і гарна наша Україна.
Ми в цьому світі почали перші Голгофу іти в новому світі, який сьогодні міняється. Тобто, а це світ посткапіталістичний. Саме ковід і саме ця війна – це перші ласточки зміни цілого світу. Ці всі чашу свою вип'є кожний народ, кожна держава. На жаль, ми вже її п'ємо. Тому давайте вип'ємо її гідно, так, як це зробив наш Спаситель на хресті. Прийдемо до нашого Воскресіння і відновлення України, тої неньки України, яку ми хотіли би бачити, в якому було би місце всім, і яка би могла приютити не тільки свій народ, але навіть, бо ситуація буде в світі складною, і до нас дуже багато хто повернеться, той, який сьогодні нас приймає. На жаль, ще раз повторюю, так буде. Всім Божого благословіння, мудрості. І пам'ятаємо, тільки територіально цілісна Україна може нас задовільнити як результат цієї війни. Незалежно від того, який і як буде будуватися устрій цій країні. Устрій завжди міняється, а територію, якщо її заберуть, ми вже не заберемо хіба що новою війною, яка вже буде дійсно безглуздою через 10 років чи через 5. Все, що сьогодні рішимо, це вже на роки. Дякую.